В нашому салоні оновлення складу Ford Focus дві тисячі вісімнадцятого року. Автомобіль з механічною коробкою передач. Автомобіль має двигун один і шість на сто двадцять п'ять кінських сил в красивому білому кольорі. На автомобілі доставлено задній парктронік. Офіційний, має два ключі з шкіряним рулем, є мультируль, всі чотири електросклопідйомники. Додатково є підігрів лобового скла, кондиціонер, підігріви сидінь, бортовий комп'ютер. Ззаді салон також великий місткий, є кріплення Isofix для дитячих сидінь і має великий багажник з полочкою. Кого зацікавив такий варіант, приїжджайте до нас в автосалон на більш детальніший огляд і тест-драйв. Чекаємо на вас, також є багато інших автомобілів в автосалоні.